Як пробачити іншому, як пробачити ворогу? Деколи здається, що це неможливо, особливо в наш час, коли дивимося на ті всі звірства зі сторони ворогів по відношенню до людей, невинних, до нас, і неможливо, здається, пробачити, навіть чути заклики, що ніколи не пробачимо. Інколи теж здається, що пробачати – це слабкість, а відмова у пробаченні – це якась сила. Але з точки зору євангельської все навпаки. Власне, пробачити – це велика сила, це велике зусилля. І для цього потрібна Божа благодать, тому належить благати Бога про допомогу, щоб пробачити. Пробачення визволяє теж нас з, якби, з оков, з в'язниці. Ми стаємо свобідними, стаємо вільними, стаємо понад те, того, того, що нас ув'язнює, що нас тримає в якомусь полоні. Пробачаймо з цілого серця.